Акцію «16 днів проти насильства», присвячену боротьбі з домашнім та іншими формами насильства, провели у Полтаві. Її учасники роздавали перехожим інформаційні листівки з контактами служб підтримки та кульки для привернення уваги до проблеми, пояснювали людям, як розрізняти прояви насильства та куди звертатися в екстремальній ситуації.
Перш за все, це треба звернутися до поліції. Це буде означати те, що вона готова вирішити цю ситуацію. Крім поліції, досить багато наразі є як державних, так і недержавних установ, які надають допомогу. Мобільні бригади діють вже третій рік поспіль. Ми нібито швидка допомога, яка може виїхати впродовж доби до постраждалої особи. В нашій бригаді працюють психологи, цих бригад дві.
Всеукраїнську акцію влаштовують між двома датами – 25 листопада, Міжнародним днем боротьби з насильством щодо жінок, та 10 грудня, Днем прав людини.
Координатором з питань запобігання та протидії домашнього насильства є Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. Окрім того, у випадку вчинення домашнього насильства або питання запобігання насильству є ряд суб'єктів взаємодії. Сюди також відноситься Центр соціальних служб для сім'ї, дітей Полтавської міської ради, служби у справах дітей всіх трьох районів міста, органи національної поліції, громадські організації та благодійні фонди.
За цей період у Полтавській тергромаді проведуть 165 профілактичних заходів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Має жити у вільній країні і мати своє. Сьогодні ми розповсюджуємо такі брошурки, де можна отримати інформацію, до кого звернутися в разі насилля. Я сьогодні дуже вдячний нашим волонтерам, громадським організаціям, які долучилися до цього. 16 днів ми будемо працювати по місту, приходити в навчальні заклади, в освітні заклади, в центри, де живуть наші внутрішньо переміщені особи, по торговим закладам, проводити інформацію і доносити, що насилля – це зло, і не тільки 16 днів, це взагалі якби повинна бути ідеологія нашого суспільства. Така це надзвичайно набагато корисніше, ніж проводити вже саме лікування цих випадків.
Станом на 1 листопада в громаді зафіксовано 1452 випадки насильства.
Тому я дякую всім долученим.
Це вдвічі більше, ніж торік.
Я думаю, що
Від початку року 21 жінка та 15 дітей були влаштовані до притулку для жінок, розповіли організатори акції.